Так, шановні, да, у нас це сесія позачергова, і тут по нашому регламенту, по законодавству має, маємо можливість проводити її безкомісійно. Як ви вважаєте, як ви цим, цим Без комісії.
Згодні.
То давайте проголосуємо проведення сесії без комісії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. Е, так. Шановні депутати, у нас сьогодні майже ювілейна сімдесят сьома сесія.
сімдесят вісім.
А чому не написано?
Ну,
Ну, що таке? Ну, я теж обрадувався, сімдесят восьма сесія, також непогане число.
пробачте.
Е, так, у нас присутніх вісімнадцять за шість, шість, шість депутатів. Ми можемо проводити сесію, тому вважаю, що можна сесію починати. Дякую. В двох словах трохи зовсім розповім з приводу того, що у нас відбувається в, на нашій території. Працюємо зараз дуже ретельно. Ну, по-перше, це опалювальний сезон, який дуже важко було починати В нашому місті. Зараз наші два колеги повертаються з наради в Харкові, там, де ми запитували дуже серйозні питання, які стоять перед нами. Ми зараз повинні приймати тариф на виробництво тепла. Наш тариф втричі більший за тариф, який був у Зміївської ТЕС, але є мораторій на підвищення тарифу. Ми, вроді би, юридично не, не маємо можливість при, при, приміняти тариф, який був у іншого підприємства, але такі, такі бачення от, різняться. І зараз це питання обговорюється. Ми вже бачимо, що втрати по роботі наших котелень дуже великі. Якщо ще буде зарахований тариф, який втричі менший за, за собівартість виробництва теплової енергії, то нам майже, ну, не знаю, весь, не весь, не весь бюджет потрібно буде на утримання цього підприємства віддавати наступного року. Та, ну, починати вже в цьому році. Ми вже сьогодні на сесію проводимо для виділення коштів три мільйони, там, з чим, три з половиною, да, ну, чотириста, для закупівлі електроенергії, для виробництва, для того, щоб працювала котельня. Це, це тільки такий початок. А так ми вже бачимо, скільки ну, там від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів на, тільки на, на газ і біля двадцяти мільйонів на електричну енергію. Плюс його утримання за фахівців, ну, це дуже-дуже важко. Ми знаємо, що якщо ми навіть будемо застосовувати менший тариф, люди його також платити не будуть. Тому недоотримання буде дуже-дуже велике. Ми працюємо над цим питанням. Паралельно працюємо з приводу нашої такої дуже коштовної проблеми – це дороги. Далі працюємо з службою автомобільних дорог та службою утримання доріг. Дуже-дуже важко йде це питання. І намагались надати їм кошти для того, щоб вони в цьому році зробили якісь там проєктні роботи для того, щоб наступного року щось починати далі робити. Ну, дуже, дуже важко. Це, це ситуація дуже важка. Ви пам'ятаєте, у нас попереднього року ми надавали десять мільйонів і рік не могли їх віддати їм. Ми казали найте, а вони не брали його. Тому і зараз така ж ситуація з цього ж питання. Ще одне питання, яке дуже важливе і важке, і всі повинні це знати, що робота цієї системи Опалювального показала, що е, ми були настільки праві, коли е, влітку казали, що ця система повинна стояти на балансі чи на утриманні у Зміївської ТЕС. Зараз е, ми вже бачимо, що це було на сто відсотків справедливо, тому що всі котельні, які будуються зараз, Харків, під Харковом, воно ілі передається на ті е, комунальні підприємства, які володіють сі- сітями, мережами, чи е, віддаються попереднім е, підприємствам. От, е, Пісочин е, виробляє тепло і продає його е, комерційне пи- пи- е, підприємству, яке надає послуги е, мешканцям. Тобто там система працююча. У нас ми не можемо з цим с- справитися, тому що, от, по-перше, хто технічно е, розуміє, що це таке, у нас насоси для підкачки води не виключаються е, да, кругло- круглодобово. Цілодобово працює підкачка. Це каже про те, що гаряча вода десь уходить. Вона не доходить до е, остаточного е, та саме, споживача, а просто кудись, кудись уходить. Тобто система, вона вже там розвалила, розвалилася зовсім. Е, А ми цим не, не управляємо, тому що там є інше підприємство. Воно, ну, состикуватися, вони нам допомагають, дійсно, там зараз намагаємося працювати разом, але ну, це, це дуже важко, воно не стикується один з одним. Е, Тому там питань більше, ніж відповіді з приводу цього питання, і дуже-дуже важко, і дуже коштовно, і дуже страшно, чесно, якщо чесно. Ми зараз, зараз намагаємося це працювати. Я з, з, з- спілкувався з генеральним директором Центренерго, намагався, е, ну, щоб, да, дійсно скажуть, да, ми зробимо все, що угодно, але не так, як нам потрібно. Да, ми будемо робити, але на дві ноги ми шкандибаємо. Ну, це, це ви повинні про це знати, що да, тепло зараз є, е, дякуючи Богу, у нас е, поки що на вулиці тепло, і ця система працює непогано. Е, Я думаю, що е, запас е, потужності там є для того, щоб е, збільшити тепло, тепло і е, кількість і якість теплоносителя. Ну, будемо, будемо бачити. Все одно нам потрібно, щоб Зміївська ТЕС запрацювала як мо- мо- можна скоріше. Е, Багато е, проєктів, які ми закінчимо, це дуже негативний момент, ми не закінчимо до кінця року. Десь з нашого, з нашої вини, з е, вини наших е, працівників та керівників підприємств, за це вони будуть на Новий год одарені особливо, вже що є, то є. А є от у нас дуже великий проєкт, наша терапія, куди ми виділяли двадцять мільйонів з, прив-, з е, вини е, Наших же донорів, які нам давали е, кошти і намагались використати, вони залучили такого е, підрядника, проєктанта, що ми не можемо пройти далі, і ми дуже велику ку- суму будемо повертати назад. І зараз вирі- вирішуємо, тому що якщо ми повернемо його, ви знаєте, воно впаде в вільний залишок, і наступного року ми його використати не зможемо. У нас дуже великий буде вільний залишок. Е, Попередні роки це дуже класно було, тому що вже з з початку року можна було планувати на весь рік велике будівництво. А зараз воно туди падає і все, ми його не, не, не використаємо просто. Тому будемо шукати можливості, але ну, використаємо, але не на ті е, потреби, які нам реально по- потрібні. Е, Тому багато, е, багато проєктів, які ми про- про- планували, виділяли з вами кошти, вони не будуть до- завершені. Це дуже негативний момент. Е, Попереднього року у нас таких проблем не було. Ми майже все використали і виконали. А в цьому році це є питання і до наших е, робітників, і до спів, е, співорганізації. Так, все. У мене поки що все. Е, Будуть інформацію, буду вам докладати. Ми, у нас в цьому місяці ще одна, як мінімум одна сесія буде. Це е, ми вважаємо, коли е, держава прийме бюджет, е, буде е, зрозуміло, які кошти нам будуть доводитися. І ми з вами зустрінемось напередодні е, нових новорічних свят, майже саме Різдво, так?
Мгм, так, так.
Будемо зустрічатися та приймати власний бюджет. Все, якщо питань нема, пропоную перейти до м, порядку денного.
Подожди. Секретар лічильника.
Так, гаразд. Гаразд, пішов не, не, не по сценарію, вибачте.
То ми вже быстро пішли.
Так, нам, нам потрібно обрати для того, щоб перейти до голосування е, секретаря та лічильну комісію. Лічильна комісія в складі Афанасенко Валерій Павлович, Дзюба Вікторія Володимирівна, Лідовський Віктор Петрович. Є пропозиції чи зауваження до складу лічильної комісії? Давайте проголосуємо за лічильну комісію. Хто проти? Утримався, дякую. Лічильна комісія, прошу допомагати е, та своєчасно оголошувати результати голосування. І секретар наша е, незмінна поки що. Так, Галина Олександрівна, якщо нема у вас зауважень до неї, давайте проголосуємо за секретаря сьогоднішнього засідання. Хто за? Хто проти? Утримався, дякую. Олександр, прошу вести сьогоднішній протокол. Ем, Порядок денний у всіх на руках. Якщо якісь зауваження чи доповнення до порядку денного?
Станіслав.
Немає?
Станіслав.
Ви от э, только что я вас ругал, не называя фамилию, вы продолжаете так же себя вести. Будь ласка.
Додаткове питання прошу внести до порядку денного.
З приводу чого стосується це питання?
Про делегування повноважень відділу освіти.
Е, У нас також е, відділ освіти е, працює над реалізацією проєкту, який також дуже важко підходить кін- до кінця. І в момент реалізації ми побачили, що земельна ділянка, яка, е, під- яка е, четвертий е, дитсадок наш володіє, володіє саме дитсадок, а не відділ освіти. Тому нам можна терміново передати його для того, щоб вони завершили це е, питання. Тому так тер- терміново воно не війшло в порядок денний. Просимо вас е, додати ще одне питання до порядку денного. Є про питання чи зауваження? Давайте проголосуємо за додаткове питання в порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Е, І та- тоді у нас е, чотирнадцять, да?
В цілому. Три.
А, все-таки тринадцять. Просто делегування. Ага. тринадцять питань, погано.
Нормально.
Е, Так, тринадцять питань. Якщо більше зауважень чи питань до порядку денного немає, давайте проголосуємо в цілому за порядок денний. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного по черзі. Перше питання про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання Слобожанської селищної ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про бюджет Слобожанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідь нам, будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> на розгляд сесії винос- виноситься проєкт рішення про внесення змін до бюджету громади на двадцять п'ятий рік. Пов'язане це з перевиконанням доходної частини загального фонду бюджету. І за рахунок планових надходжень три цілих чотири десятих мільйона гривень ми направляємо на закупку електричної енергії для роботи модульних котельень в зимовий період. І внести зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства в зв'язку з цим.
В цьому рішенні є ще питання про перекидки деяких коштів, які
Раніше були вже виділені.
раніше були нами виділені. Одно хочу вам зауважити, ви повинні про це знати, тому що без вашої згоди це неправильно виділяти ці кошти. У нас Т Ц К наше Зміївське дуже попросило виділити їм помощь по закупівлі EcoFlow для власної роботи. У нас кошти ці є, вона дуже коштовна, це саме мощна в лінійці, не саме мощна вже в лінійці, три і шість кіловата, дуже коштовна така штука, але вони дуже-дуже просять, їм два штуки нужно, одно він купує Зміїв, одну просять у нас. Тому там дев'яносто, дев'яносто вісім тисяч ми пропонуємо за, вла-, за рахунок власних коштів їм виділити це е, спорядження.
Восемь. Не виділити, купити.
Купити. А ми їм віддаємо його як на, на, на використання, так не на,
На тимчасове користування по акту приймання передачі.
ну, то есть з поверненням.
Маленька, ну можемо. Тобто воно ще залишається нам, ми його не, не даруємо. Тому як ви, ви, ви бачите з цього приводу, ну, вони дійсно, якщо порівнювати з поліцією, там, С Б У або там е, М Ч С, дійсно ні разу нас нічого такого не питали, там ми щось їм допомагали в попередньому році, а, а так, в принципі, ми зараз зараз непогано з ними працюємо, вони нам допомагають дійсно виконувати ті завдання, які перед нами ставлять по е, плану мобілізації. У нас є непогані такі співрахунки, тому ми, ми пропонуємо щось допомогти. Як ви бачите це питання? Давайте тоді, е, якщо у вас є зауваження, проговоримо це питання. Немає?
Немає.
Тоді ставлю питання перше, і дивіться, всі інші питання по шосте питання у нас стосуються саме цього рішення. Тобто зміни в програми, перекидки там коштів і все, все інше. Я вам проговорив саме велику суму, яку ми виділяємо, все інше там, ну, то на М Ч С там вони просять за рахунок своїх е, зарплат, зарплат щось, е, якісь долги позакривати. Ну, це таке внутрішні справи. А саме це питання важливе. Тому з першого по шосте є можливість об'єднати в пакет, тому що воно стосується саме бюджету і саме першого рішення. Які ваші пропозиції?
Пакету.
Пакетом. Давайте проголосуємо за пакет з першого по шосте, будь ласка. Хто за? Хто проти? Утримався, дякую. Є пакетне питання, яке я ставлю на голосування. Хто за це, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався, дякую. Прийнято питання з першого по шосте. Наступне питання сьоме. Про передачу комунального майна. Будь ласка.
На відділ освіти ми передаємо деревину в кількості дев'ятнадцять метрів кубічних для опалення Шелудьківської ЗОШ перших-третіх ступенів.
Все, і ще щось.
На відділ культури передаємо тридцять метрів кубічних деревини для опалення Шелудьківського будинку культури. На Слобожанський палац культури передаємо булер'ян. Це для опалення клубного закладу селища Донець. Там немає опалення на сьогоднішній день. І на К П «Господар два» ми передаємо сейф одну штуку, стільці чотири штуки і принтер одна штука.
Так, це купувалося по їх заявці, купили ми централізовано, зараз роздаємо тим, хто заявляв про це. Питання є?
Немає.
Давайте проголосуємо тоді сьоме питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення е, сімдесятої сесії восьмого скликання Слобожанської селищної ради від п'ятнадцятого гру- травня двадцять п'ятого року про передачу комунального майна.
Це в травні місяці ми рішенням сесії передавали дизельне паливо на ка пе «Господар» і ка пе «Донець». Але потім у нас пальна границя на заправці «Золотий стандарт», і заправка його не віддала. Фактично ці підприємства його не отримали. Тому на сьогоднішній день ми скасуємо ці пункти рішення про передачу, повертаємо майно собі на баланс. І на даний час проводиться звірка із заправкою по паливу, яке видається з дві тисячі двадцять другого року, тому що вони не згодні нам віддати.
Так, у нас важ, важке питання стосовно е, палива, е, дизельного палива та бензину з, з двох приводів. Е, Один – це котельні, які працюють е, вимушено е, на генераторах е, через те, що немає освітлення, а без електрики вона не, не працює. І туди е, потрібно п'ятсот літрів на добу. Е, якщо воно працює десять е, годин, десять годин, то це потрібно п'ятсот, правильно, Сергій? Серег, правильно кажу? Правильно? Щось таке, я, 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 да, да, п'ятдесят, ну там п'ятдесят шість, п'ятдесят шість літрів
п'ятдесят з чим-то в час, один генератор, а їх два.
Нічого собі.
на, на годину, але вона не працює на повну потужність, тому десь воно сорок вісім п'ятдесят літрів використовує.
Такий генератор.
Тому там дуже велика потрібна кількість палива, і при тому, що потрібно десятиденний запас створити. І ще одне питання перед нами поставили останньою, одною з останніх постанов Кабінету Міністрів, придумали таке питання, що ми повинні е, тримати в робочому стані базові станції е, стільникового зв'язку. Тобто ми зараз робимо бригади, які повинні будуть їздити і заправляти генератори на вишках сотової зв'язку. Який запас там потрібен палива і скільки, на, на, наскільки це буде, зовсім не зрозуміло. А, а з, з приводу того, що у нас три тонни лежить на золотому стандарті, ми випрашуємо зараз паливо і у міжнародників, і в, в області, і саме, саме купуємо. А тут три, три тонни у нас лежить, ми не можемо його забрати. Тому це питання ми вже вирішуємо і через ес бе у, і через обласну адміністрацію. Ну, там такі, там є, є е, приводи посперечатись, але там дійсно наше паливо лежить з двадцять другого року.
А скільки ж в котельні генератор?
Там е, двісті п'ятдесят кіловат.
Два.
Два, два, дві котельні, дві, дві. Так там ще такі е, сучасні генератори. Якщо б воно там було, воно більше.
Так, є питання з приводу восьмого пункту порядку денного?
Немає.
Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання дев'яте. Про надання згоди відділу освіти Слобожанської міської ради на списання майна комунальної власності Слобожанської територіальної громади.
Вітаю, шановні депутати. До Слобожанської міської ради надійшов лист від начальника відділу освіти Слобожанської міської ради щодо надання згоди на списання транспортних засобів, а саме чотирьох автомобілів. Це два автомобіля, які знаходяться в Слобожанському ліцеї номер один, один з Лиманський ліцей, Шелудьківський ліцей. Відділом освіти надані висновки спеціалізованої організації щодо непридатності цих транспортних засобів та недоцільності проведення їх відновлення та ремонту. Ну, це транспортні засоби там сімдесят сьомого, вісімдесят дев'ятого, дев'яносто четвертого року, які вже повністю вичерпали свій ресурс та в яких вже немає залишкової вартості, тобто вони підлягають списанню відповідно нашого положення.
Да, хто, хто е, був там, то знає, як воно виглядає, і що то за, за транспорт, там то газончики були, то щось там діти, діти навчались на них. Е, на жаль, воно все має свій термін використання. Є питання?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання десяте. Про е, звільнення від оплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки Гірман е, Олександр Сергійович.
Олексій.
Олег Сергійович.
До Слобожанської міської ради з заявою звернувся Гірман Олег Сергійович.
М? Ну,
В заяві він просить звільнити від сплату податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки щодо об'єкту оподаткування, яке за його заявою він не може використовувати у зв'язку з наданням цього майна в оренду військовій частині.
ну, а чому не снимем сейчас вопрос.
Він просить звільнити його на період з двадцять п'ятого року, з першого нуль першого двадцять п'ятого по тридцять перше дванадцяте двадцять п'ятого року. До заяви додано договір з військовою частиною в якості підтвердження цього факту.
Ну, да, у них там ми знаємо, що вони стояли і до двадцять п'ятого року, але тоді вони казали про, про те, що але у них не було е, дійсно договорів офіційних, е, ребята там стояли і постійно там перебували. От, а зараз є офіційний договір, тому, в принципі, можемо надати таку пільгу, тому що ну, в комерційному ресурсі не використовується зовсім це підприємство, і можемо надати пільгу. Як, яке ваше, ваше бачення?
Я Я тут е, можу ще до- е, додати таки, е, е, ми обрахували е, вартість, е, обрахували суму е, сплати до місцевого бюджету, це е, дві тисячі чотириста сорок дві гривні у місяць, е, що за рік складає двадцять дев'ять триста чотири гривні, двадцять дев'ять тисяч.
Це з першого січня.
А, так. На період двадцять п'ятого року.
Питання є? Немає. Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так, шановні, наступні два питання стосуються відряджень, відряджень за кордон. Одне питання стосується нашого колеги-депутата Олександра Миколайовича Полька, немає сьогодні з поважних причин, а друге стосується моєго відрядження. Також є можливість побути на форумі в Венгрії, мабуть. Да. Этот самий, тому прошу вашого дозволу нам, ми не разом, він їде по своїх, да, по Німе, Німе, Німеччину, мені, мені поки що в Німеччину, ми також шукаємо там можливості контактів в Німеччині, щоб також там отримати якусь допомогу.
У Німеччину.
На, на ваше, якщо питання є якісь, якщо ні, можна проголосувати оба, оба питання разом.
Давайте разом.
Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Шановні депутати, ми переходимо до питання дванадцять плюс один про делегування повноважень відділу освіти Слобожанської міської ради.
Прийнято. Додатково.
Питання, в принципі, хоч і несе за на собою тринадцятий номер, але воно зовсім не, да, не таке страшне, тому що там дійсно воно, воно повинно бути раніше було зроблено, ми це робимо в кінці, наприкінці року, але це потрібно зробити, надати можливість користуватись землею та подати заявку на утримання, як воно називається, містобудівних умов для, для реалізації проєкту.
Містобудівних умов.
Є питання? Нема, давайте голосувати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому порядок денний вичерпано. Якщо у вас є питання чи зауваження стосовно цієї сесії чи процедури проведення сесії, я вас слухаю. Якщо зауважень немає, я оголошую сесію закритою. Всім дуже-дуже дякую. Ще раз зі святом і до дуже скорої зустрічі.